Всім привіт! Починаю збір горішків фундука. Перші чотири саджанці в даному рядку це є сорт Вебба цінний. Минулого року вони дали всі по сигнальному врожаю. З них я брав, обрізав, залишав так би на перший ярус скелетних гілок і брав е, живці для зимової прививки. І цього року на двох саджанців лише отримав горішки. Оце все видно, це брав на зимову прививку, це брав на літню окуліровку. І хіба на двох саджанцях були горішки, на цьому другому і на цьому третьому. Ось такий, так виглядає горішок. Так виглядає горішок у кластері. Ще так би чуть хоче достигнути. Декілька днів потримаю у кластері і пізніше його витягну. Ось такий сорт Вебба цінний, добре закладає сережки. Хороший запилювач. Тільки що один мінус, що для нього, що він має видовжену форму і для закладки плантації промислової, думаю, що він не годиться, тому що треба буде калібрувати горіх, а з даним видовженим, видовженою формою буде трохи проблеми. А от як продаж горіха як на ринку, даний сорт підходить супер. Ось такий даний сорт Вебба цінний. <clears throat> Сам горіх класний. Думаю, що його прививати на медвежий горіх, виповнення з ядра буде ще краще. А от привитий сорт є, через рік часу вже буду знати, <clears throat> як він наповнює ядро на медвежому горісі. Ось такий Вебба цінний. Ось так розглянемо сорт Вебба цінний більш детальніше горішок. Ось так виглядає він у плюсці. Ось так дані горішки виглядають без плюски. Це є врожай минулого року. Зараз вага два і вісім, два і вісім, три грами, два і чотири. Ось так сирий. Має вагу в районі п'ять і дев'ять грам, а коли сохне, то в районі три грами. Горіх великий, але, але вихід ядра в нього дуже малий. Ось так, це сирий, а це вже минулорічний.